На поклін до козацьких могил поспішай, український народе, пом'янути отих козаків, що рушали у бій за свободу.
На козацьких могилах від самого ранку неймовірна спека. Попри це, віддати шану полеглим у Берестецькій битві з'їжджаються паломники з різних куточків України. Парафіяни Свято-Миколаївської церкви Микола та Богдан із Дубна кажуть, на місці козацької звитяги молитимуться за спокій полеглих тут пращурів і загиблих на сході сучасників, а ще проситимуть у Бога миру Україні.
Ми сьогодні приїхали помолитися за наших козаків, які полягли за волю і за долю України, і віддати шану нашим загиблим за Україну.
Я хотів би сказати, щоб мир був. О, те, що ми сьогодні тут, і те, що на будуще, о, щоб мир був.
Урочисту літургію перед Свято-Георгіївським храмом служить святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. У промові нинішню ситуацію в Україні називає випробуванням і закликає наслідувати козаків, які 364 роки тому мужньо боронили свою землю.
Ми, згадуючи пам'ять про наших героїв, козаків, цим самим надихаємо нинішніх наших вояків, героїв, захищати нашу землю і нашу державу.
Після літургії та панахиди епіцентром подій стає підніжжя біля пам'ятника. Уздовж шеренгою вишиковуються сучасні захисники України, а також поодинокі бійці УПА. Козаки розгортають кількаметровий національний стяг. Місцеві чиновники і народні обранці покладають до монумента синьо-жовті букети. Пам'ятати воїнів, які віддали життя за рідну землю, але не плакати і не тужити на їхніх могилах, а молитися і переймати завзяття, із яким вони протистояли ворогу. Таку тональність мають мати традиційні урочистості під Берестечком, переконані сучасні козаки.
Коли з будь-якої битви, в тому числі з Берестецької, ми будемо отримувати, набиратися завзяття, пам'ятати тих воїнів, які загинули, віддали своє життя, не задумуючись за рідну землю, а не плакати на їхніх могилах. Тоді ми зрозуміємо, що ми маємо свою землю, ми маємо свою батьківщину.
Зарядитися козацькою звитягою пан отаман пропонує, пірнувши у 17 століття. Саме так, запевняє, виглядав тогочасний військовий табір. Тут походжають козаки, парує куліш, гримлять гармати і експонується справжня тодішня і сучасна зброя. Із неї охоче можна навіть постріляти.
Ми виставили невелику експозицію козацької зброї 17 століття, а за Січчю Козацька зброя 21 століття, тобто та зброя, якою зараз воюють наші хлопці в АТО. Можна щось побачити, почути, потриматися своїми руками, постріляти з лука, покидати спис.
Противниками українців у Берестецькій битві були поляки. Попри це, житель польського Тухоля Маріуш Вегнер називає сучасних козаків побратимами і уже 8 років поспіль долає 800 кілометрів, аби зустрітися на полі під Берестечком.
Przyjeżdżam tu po to, żeby się z nimi spotykać.
Історію тієї битви наші народи оцінюють по-різному, але нехай у тому розбираються історики, бо відтоді вже минуло майже 400 років. Ми ж маємо розуміти минуле, але будувати майбутнє, щоб помилки минулого ніколи не повторилися. І коли вже будемо зустрічатися, то не битися, а посидіти, порозмовляти, як вільні люди. Як написав Іван Франко, не пора ляхові і москалеві служити, нам пора для України жити.
Подолали неблизький шлях, проте із протилежного боку гості із Запоріжжя. Представники козацької землі, герої Берестецької битви приїхали вшанувати піснями. Вони – учасники 8-го всеукраїнського фестивалю конкурсу козацької пісні «Встань, козацька слава, засвіти знамена».
Ми вже третій день сьогодні. По-перше, надихатися повітрям не можемо. Не можемо співом птаства наслухатися. Хочеться дійсно бути натхненним і співати про козаків, співати про козацтво, співати про те, що багато років, багато століть сталося по тому.
Фестиваль відбувся у восьме і зібрав творчі колективи з усіх регіонів України. Окрім козацьких пісень та політичних промов, відвідувачі урочистостей вчилися народним ремеслам на майстер-класах, куштували козацький куліш, каталися на конях, стріляли з давньої і сучасної зброї та купували сувеніри на згадку про 364-ті роковини трагічної, але героїчної сторінки в нашій історії. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».